Зранку атакована Чернігівщина. Повідомляють про те, що є загиблі і багато дуже поранених. Є навіть кілька відео. Я знайшов на каналах наших військових українських кореспондентів, показаний прямо момент прильоту. Знаєте, от ми говоримо часто, що не треба показувати, там не треба. Мені здається, інколи потрібно. Інколи потрібно, тому що от коли ти дивишся на це, ти розумієш, наскільки це все небезпечно, наскільки це страшно, наскільки це миттєво і наскільки часто люди абсолютно нехтують тими вимогами безпеки, які є. Адже ми знали про те, що є це явище і воно летить. Я не знаю, можливо, у мешканців Чернігівщини просто немає Чернігова, немає куди ховатися, можливо, нема переходів, можливо, немає якихось укриттів. Я не знаю, це мають розібратись відповідні служби, але виглядає це страшно. Телеграм в шапці профілю, там є це відео. Ну, якщо звук хочете почути, то це ось так було. Отак це було. Бережіть себе і підписуйтесь для того, щоб бути поряд, знати більше і вчасно реагувати на ті виклики і небезпеки, які є. Вони і такі, і інформаційні, і ідеологічні, різні. І все потрібно враховувати, якщо ви хочете вижити.